Вітаю, шановні українці в Німеччині. Сьогоднішня тема Jobcenter, а саме таке поняття, як Erreichbarkeit, а саме доступність. Кожен українець в Німеччині, який отримує виплати Bürgergeld, повинен бути доступним для Jobcenter. Що це таке, що це означає і які у вас обов'язки, ми зараз про це й поговоримо. А ви зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Що це за обов'язок бути доступним Джоб-центру? Називається він Erreichbarkeit. Згідно з параграфом 7b СГБ 2, щоб мати право на отримання Bürgergeld, особа повинна бути доступною для Джоб-центру. Це не просто формальність. Доступність є обов'язковою умовою для виплати вам грошової допомоги Bürgergeld. В офіційних роз'ясненнях Bundesagentur für Arbeit детально прописано, що мається на увазі під цим терміном. І ми зараз з вами про це розглянемо. Що означає бути доступним? Erreichbarkeit – це готовність особи реагувати на повідомлення від Джоб-центру, з'являтися на співбесіди або курси та фізично перебувати в досяжному радіусі, щоб швидко прибути в Джоб-центр. Ви вважаєтесь доступними, якщо ви проживаєте в межах, звідки можна доїхати до джоб-центру за 2,5 години в один бік. Ви регулярно перевіряєте пошту, телефон або інші засоби зв'язку від Jobcenter. Ви можете з'явитися за викликом упродовж короткого часу. Тобто особа, яка підпадає цим критеріям, вважається доступною. Тепер і перевірте, якщо ви живете не так далеко від джоб-центру, щоб ви могли дістатися до нього за 2,5 години, ви вже доступні. Це означає, що ви повинні відразу реагувати на будь-які повідомлення джоб-центру. Навіть якщо він вам зранку подзвонить і скаже, ви повинні після обіду до нас приїхати. Це дуже важливо. Якщо ви не виконуєте ці вимоги, друзі, до вас можуть бути застосовані такі обмеження в виплатах і, в принципі, може бути навіть як кінцевий результат анулювання виплат Bürgergeld. Це дуже важливо пам'ятати. Далі, що таке географічна доступність? Як я вже сказав, це можливість доїхати до джоб-центру за 2,5 години і на громадському транспорті. Це дуже важливо розуміти. Тобто 2,5 години рахується саме переїзд на громадському транспорті. Наприклад, громадянка М живе в Люнебурзі, але перебуває у матері у Вітінгені. Її джоб-центр у Гіфорні. Доїхати до джоб-центру вона може за 1 годину 46 хвилин. Значить, вона вважається доступною, навіть якщо тимчасово проживає у матері. Часова доступність. Що це таке? Це означає, що ви повинні бути на зв'язку щодня та готові в робочий день, зауважую, в робочий день відвідати джоб-центр, якщо отримуєте виклик. Ваша присутність у регіоні має бути постійною. Ви не можете спонтанно покинути місце проживання. Да, друзі, ви все правильно зрозуміли. Ви повинні проживати в місті, якщо ви отримаєте Bürgergeld, якщо ви хочете виїхати кудись далеко.
Ви повинні отримати дозвіл джоб-центру. Деякі джоб-центри взагалі трактують, що ви в принципі не можете виїжджати за межі міста без їхнього дозволу. Ну, але на практиці, звичайно, цього ніхто не перевіряє. Але постійно бути на контакті з ними і реагувати вчасно на їхні дзвінки, листи ви повинні завжди. Пам'ятайте про це. Далі, поїздки. Щоб поїхати кудись навіть на 2-3 дні, потрібно отримати письмовий дозвіл від джоб-центру. Інакше це вважається порушенням допустимості і вам можуть зупинити виплати. Використання транспорту. Ви самі обираєте спосіб пересування, але джоб-центр перевіряє, чи не перевищено допустимий час в 2,5 години. Якщо ви використовуєте громадський транспорт, беруться до уваги найшвидший маршрут з урахуванням пересадок. Якщо ви маєте машину, також дозволено, якщо ви витрачаєте не більше часу, ніж дозволено. Що буде, якщо порушити правила допустимості? Можуть тимчасово або постійно скасувати виплати. Jobcenter може виключити вас з обліку безробітних і можуть бути санкції за порушення умов отримання Bürgergeld. Тому, друзі, пам'ятайте про ці вимоги Erreichbarkeit, вимоги допустимості, тому що ви повинні бути завжди допустимі для джоб-центру. Тобто бути завжди з ними на контакті, бути фізично, географічно допустимими, от, і завжди отримувати дозвіл на будь-яке відлучення від вашого місця, постійного місця проживання. Зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал. З повагою, ваш адвокат Демченко.